Школа XXI століття переживає докорінні перетворення. Однією із важливих проблем педагогічної науки на сучасному етапі є формування гармонійно розвинутої, активної і творчої особистості. Ідея громадянського виховання молодого покоління, формування виховного ідеалу в українській національній школі, роль учителя у навчально-виховному процесі, взаємозв'язок сім'ї та школи у підготовці дітей до громадянської діяльності, спільна діяльність дітей у процесі виховання, гармонія суспільних та індивідуальних потреб особистості висвітлені в працях Макаренка, Сухомлинського, Ушинського, які заклали підвалини національної освітньої системи, обґрунтували принципи народності, гуманізму, культуровідповідності у вихованні. Сутність громадянськості, філософсько-культурологічні та психолого-педагогічні аспекти її формування, розробка інноваційних технологій, форм і методів громадянського виховання дітей і молоді, наукові підходи до виховання суспільно активної особистості, формування її громадянських якостей та компетентностей висвітлено у працях Арцишевського, Пометун, Шимановського та інших. Питання європейської стратегії громадянської освіти та виховання молодої особистості, її соціалізації розглянуто в публікаціях Лавриченко, Москаленко, Позняк та інших вчених. Зарубіжний досвід громадянського виховання розглядався на основі досліджень Дюї, Кріка, Савотіної, Саліхової, Харрісона та інших вчених зарубіжних. Аналіз зарубіжної педагогічної літератури дав змогу розглядати громадянське виховання як комплексний підхід, процес, який ґрунтується на демократичних цінностях, фундаментальних принципах прав і обов'язків людини, знаннях і навичках, необхідних для свідомої і дійової громадянської активності молодого покоління. В статті 5 Закону України про загальну середню освіту зазначено, що завданнями загальної середньої освіти є, перш за все, це виховання громадянина України. По-друге, це виховання в учнів поваги до Конституції України, державних символів України, прав і свобод людини і громадянина, почуття власної гідності, відповідальності перед законом за свої дії, свідомого ставлення до обов'язків людини і громадянина. По-третє, це реалізація права учнів на вільне формування політичних та світоглядних переконань. І по-четверте, це виховання шанобливого ставлення до родини, поваги до народних традицій і звичаїв, державної та рідної мови, національних цінностей українського народу та інших народів і націй.
Також, відповідно до концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді, яка була затверджена наказом Міністерства освіти і науки від 16 червня 2015 року за номером 641, основними принципами громадянського виховання є, це, перш за все, принцип національної спрямованості виховання, який передбачає формування в молоді національної свідомості, любові до України, свого народу, шанобливого ставлення до його культури, здатності зберегти свою національну ідентичність, пишатися приналежністю до українського народу, брати участь у розбудові та захисті своєї держави. По-друге, це принцип культуровідповідності, який передбачає виховання як культуротворчий процес, спрямований на формування базової культури особистості. І по-третє, це принцип гуманізації виховного процесу. Також головною метою громадянського виховання це є набуття молодим поколінням соціального досвіду, успадкування духовних надбань українського народу, досягнення високої культури міжнаціональних взаємин, формування у молоді, незалежно від національних приналежностей, рис громадянина української держави, розвиненої духовності, моральності, художньо-естетичної, правової, трудової і екологічної культури. Ця мета повинна конкретизуватись через систему виховних завдань, що є загальними не тільки для навчально-виховних закладів, а й для всього суспільства в цілому. Насамперед, це забезпечення умов для самореалізації особистості відповідно до її здібностей, суспільних та власних інтересів. Громадянське виховання є важливою складовою діяльності школи і педагогічного колективу. Нові суспільно-політичні реалії в Україні після Революції Гідності підняли на новий рівень актуальність виховання у молодого покоління почуття патріотизму, відданості загальнодержавній справі зміцнення країни, активної громадянської позиції, забезпеченні єдності української політичної нації та встановленню громадянського миру і злагоди в суспільстві. Важливим чинником громадянського виховання є феномен Майдану, промовистого свідчення жертовності заради безумовного дотримання прав людини та поваги до людської гідності. Також важливим компонентом громадянської компетентності особистості це є вміння не лише почерпнути знання з різноманітних джерел, але й дати їм критичну оцінку, змінювати життя конкретними справами. Велику роль в цьому процесі відіграють уроки історії України, всесвітньої історії. Майже кожен урок з історії України – це є урок виховання патріотизму і громадянськості.
Зокрема, в 10 класі це вивчення періоду Української революції, який взагалі в радянські часи був просто викреслений з історії. Це на довгі часи забуті або споплюжені імена Михайла Грушевського, Петлюри, Махно, Петрушевича, Винниченка, Єфремова та багатьох інших. В 11 класі це тема, що стосується Другої світової війни і України, українського визвольного руху, ОУН-УПА, особистості Коновальця, Мельника, Степана Бандери. Це опозиційний рух України в 60-х-80-х роках та інші питання. На уроках історії закладаються підвалини історичних уявлень майбутніх громадян про давнє минуле українського народу, його мови, культури, ментальних рис характеру, державно-політичне життя як невід'ємної складової формування європейської цивілізації. Тут учні мають отримати базові наукові знання, що будуть служити фундаментом їх історичної свідомості, їхньої громадянськості та патріотизму. Український патріотизм та громадянськість – це явище, яке відображає все незаперечне цінне в історії української державності. Також під час вивчення курсів історії України та всесвітньої історії важливо сформувати в старшокласників національні, міжнаціональні та загальнолюдські цінності. У зв'язку з цим потрібно звернутися до історичних понять та термінів. Це такі поняття та терміни, як крах тоталітаризму і перемога демократії, тенденція посилення європейської інтеграції, еволюційне просування демократичних країн до соціально орієнтованого суспільства. В поєднанні з історичним матеріалом поняття «державність України» дає можливість сформувати у старшокласників цивілізований погляд на історію і суспільство, яке може бути визначено такою оцінкою: «Я громадянин України, я громадянин Європи, я громадянин світу». Одним із важливих завдань громадянської освіти є виховання у школярів суспільної активності та відчуття відповідальності, підготовка їх до розв'язання тих проблем, які наявні, та тих, що можуть виникнути після закінчення школи. Серцевиною цього завдання є формування української національно-громадянської ідеї. А це, перш за все, усвідомлення самими українцями себе як окремого народу з власною історією, своїми політичними, економічними і культурними запитами, власним поглядом на майбутнє. Значну роль у розв'язанні цих завдань відіграє позакласна робота, надзвичайно емоційними, хвилюючими і такими, що дають невичерпні можливості для розкриття такої людської якості, як самопожертва в ім'я нації та держави, є виховні заходи. Перш за все, це до Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників, до Дня пам'яті жертв Голодомору, до Дня пам'яті жертв Голокосту, діяльність Української повстанської армії, подвиг героїв Крут, До Дня Соборності України, незасвоєні уроки Майдану, вшанування Героїв Небесної Сотні та інші виховні заходи. Результатом громадянського виховання має бути сформованість почуття патріотизму, яке означає прояв особистістю любові до свого народу, поваги до українських традицій, відчуття своєї належності до України, усвідомлення спільності власної долі з долею батьківщини, досконале володіння українською мовою. Кожна молода людина є активним учасником розбудови громадянського суспільства, відіграє в ньому важливу роль та несе відповідальність у процесах прийняття рішень на всіх рівнях, які впливають на їхнє життя. На сьогодні перед нашою державою стоїть завдання виховання у молодого покоління почуття патріотизму, формування особистості на засадах духовності, моральності, толерантності, реалізації науково-технічного та творчого потенціалу молодих громадян. Виходячи з цього, основна ідея полягає в мотивації громадської активності молодого покоління. Саме тому громадянське виховання молоді є одним з найголовніших пріоритетів молодіжної політики в Україні. Громадянське виховання є складовою частиною загального виховного процесу, являє собою систематичну і цілеспрямовану діяльність органів державної влади і громадських організацій з формування громадян високої патріотичної свідомості, готовності до виконання громадянських і їхніх конституційних обов'язків.